Холод, як завжди, приходить зненацька, і ми орієнтуємося всі на прогнозні показники цієї погоди. Ну, прогноз така невдячна штука. Знаєте, різні метеостанції дають і різні температурні режими. Але е, вже сьогодні готовий підписати розпорядження про початок е, опалювального сезону. Відразу скажу, не в усіх е, закладах соціальної сфери розпочнемо опалювальний сезон. Найперше будемо вмикати тепло в дитячі садочки, ну, дітки маленькі, і зараз е, помітно перестали батьки дітей водити до різних цих закладів, ну, тому що це і зрозуміло, на дворі досить така некомфортна температура. Комфортна тоді, коли в садочку тепло, можна пройти, прогулятись, подихати свіжим повітрям і прийти в тепло, відігрітися, ну і далі розпочинати, так, так би мовити, навчальний процес. Але коли холодно і в приміщенні, то це все спотворюється. Тому найперше запускаємо дитячі садочки. Поступово будемо зараз і школи вмикати. Все буде залежати від температури зовнішнього середовища, але наразі сам моніторив ситуацію. В школах ще ситуація нормальна, регульована. Діти, ну, звісно, вдягаються не так, як влітку, трошки тепліше, але ситуація загалом нормальна і добра. З погіршенням температурних умов, з пониженням температури будемо вмикати також і школи. Відразу хочу зазначити готовність, готові, можна сказати, на дев'яносто дев'ять відсотків, але оскільки в нас є не так, як у великих містах, тепломережа централізована і відразу тепло вмикається на мережу, яка забезпечує тепло по всьому місту. У нас є індивідуальні котли, це з одного боку дуже добре. В дошкільних, так і шкільних закладах маю на увазі, бо зараз тема це, ну, найбільш актуальна, діти наші мають навчатися, осінь завжди тягне за собою якісь захворювання, ну, тому і тепло повинно бути саме найперше в цих закладах, де відвідують наші діти. Заклади багато є з автономним опаленням, але є деякі заклади навіть у місті, які залежать від е, тепломережі. Зокрема, і дитсадочок номер один, перший ліцей, мистецька школа. Зараз відпрацьовуємо варіант і вже є ті моменти, за допомогою яких ми можемо вирішити це питання, зменшити навантаження на загальну мережу, трішечки зменшити потужність насосів. Ми зможемо обмежити подання теплоносія, щоб не рвало мережу, і забезпечити саме в цих закладах. Зокрема, із технічних моментів є, ось зараз ми знаходимося біля четвертого дитсадочка, котельня одна на дві будівлі. Також у нас фінуправління під'єднане, ЦНАП, в якому зараз проводяться ремонтні роботи. Ремонтні роботи також в рамках підготовки до зими. Тут змінювалася система <clears throat> опалення, ну і наразі я все-таки з працівниками провів бесіду, вони зобов'язалися працювати довше, робочий день подовжити для того, щоб закінчити, і ми могли в неділю все-таки вімкнути цю котельню. Це чисто такі технічні умови, про них, може, не варто деталізувати. Найголовніше зараз для батьків і для дітей, та і для педагогів, що ми все-таки запускаємо тепло. Можливо, і не варто це говорити, але я вважаю все-таки на цьому зазначити. Скільки ми не проводили наради, а їх було не менше трьох засідань, всі керівники мене закладу запевнили, що в нас все гаразд, ми готові, в нас всі договори підписані, технічно все налагоджено, все перевірено. Прийшли холод і знову починаються проблеми. Якщо в нас є день, два, три до того моменту, поки ми вімкнемо тепло, котельні запрацюють, то має бути якісь обігрівачі елементарно. Цього немає повністю. Починаються пояснення. А ми там забули, а там ніколи не було цих обігрівачів. Ну, знову питання, чому не продумали, чому не продумали, багато питань, чому. Я буду розбиратися з цим предметно з кожним керівником. Тут мають понести покарання, чому все-таки не готові до будь-яких перипетій, до будь-яких змін, в залежності від того, коли ми пускаємо тепло, як період до моменту подачі тепла в заклад, як можна дітям зробити комфортніші умови або дати більше тепла. Е, окремо хотів би зазначити про лікарню, як первинну ланку, так і вторинну. Також все перевірено. Сьогодні підписаний договор. За цим договором е, газ, а в нас саме газова котельня працює, ми вже працюємо майже два роки. Це здешевлює значно і дає змогу регулювати температурний режим, бо погода коливається. Сьогодні холодно, завтра може бути тепліше. Оскільки сьогодні договір підписаний, два дні, як він засвітиться на платформі, зможемо вмикнути газ, так повідомили відповідальні працівники нашої лікарні. Ну і будемо запалювати, незважаючи на те, що в договорі прописано п'ятнадцяте число. Я надію, що це буде виконано. Резюмуючи все сказане, хочу завершити тим, що об'єкти соціальної сфери, ті, які в пріоритеті сьогодні, а це дошкільні заклади, лікарня, де пацієнти приходять і намагаються лікуватися, будуть з теплом.